Людина-павук 2. Наскільки це неймовірний фільм. Про нього можна говорити довго, але я не буду. Я буду говорити про гру, яка вийшла для реклами фільму. І я буду розповідати про найпоганіші порт цієї гри. Доброго дня, шановне панство! З вами я, Stap, а це обзор на Spider-Man 2 The Video Game на ПК. Почну з того, що я не буду розповідати про створення цього калу та таке інше. Я буду говорити про саму гру. Це сюжет, геймплей, графіка та озвучка. А сюжет такий: у Нью-Йорку з'явився новий лиходій, доктор Отто Октавіус, який називає себе Восьминогом. Він імплантував у своє тіло чотири механічні щупальці, щоб мати можливість контакту із сонячною енергією. Сюжет гри ПК дуже відрізняється від основних версій консолі. Спочатку він починається з короткого ролика з основної ігрової консолі, в якій розповідається про те, як доктор Отто Октавіус став доктором Осьминогом через експеримент. Далі закадровий голос розповідає гравцю, як грати Людиною-павуком. Тим часом Отто Октавіус зі своїми помічниками звільняють Носорога. Людина-павук заманює лиходія в енергетичну клітку, і вже всередині між павуком та носорогом відбувається бій. Носоріг розриває клітку та тікає, але Октавіус та його пішаки влаштовують пограбування. Бандити беруть у заручники усіх людей та тітоньку Мей, а Восьминіг ховається у підземному сховищі з грошима. Людина-павук дістається Октавіуса і перемагає його. Потім машину викрав лиходій Пума. Після довгої погоні по місту Людина-павук перемагає Пуму. Восьминіг залучив до цієї справи Носорога, і павук знову бореться з ним у кріокамері, де Людина-павук заморожує Носорога. Після бою Нью-Йорк перетворюється на скупчення літаючих островів, хмарочосів. Це витівки Містеріо. Лиходій розставив по всьому Манхеттену генератори ілюзій, що перетворили місто на руїни. Людина-павук розібралася з ілюзією, зруйнувала генератори і поспішила битися з Містеріо. Після перемоги над Містеріо павук дізнається, що доктор Восьминіг викрав поїзд і попрямував на свою базу, де будує апарат, вирішивши повторити свій експеримент. Павук знищує охорону бази, пробирається до лігва Дока Ока, він рятує Мері Джейн і вступає у бій із доктором Восьминогом. Після перемоги над Осьминогом та порятунку Мері Джейн, доктор вирішує виправитися і рятує місто ціною свого життя. Хух, ну це було важко. Цей сюжет відрізняється від фільму багатьма речами. Там появилися нові злодії, яких не було у фільмі. Це Носоріг, Містеріо та Пума. Тут сюжет поганий. Справді поганий. Наприклад, у самому початку гри нам показують катсцену з PlayStation, а потім чомусь нас перекидає на локацію, у якій нам розповідають про геймплей. І ніби після катсцени людина просто втік, і це нелогічно. Таких моментів ще багато, і це мене якось розчаровує.
Геймплей він неудобний та дурацький. Наприклад, на пробіл ми присідаємо, це типу ухиляння. На праву кнопку миші ми пригаємо, а на ліву ми б'ємо. Ще ми на ліву кнопку можемо притягуватися до предметів, зав'язувати ворогів та стріляти павутиною. Ще в нас є шкала, яка, коли ти її заповняєш, ти стаєш на деякий час сильним. Ми не можемо літати вільно, ми можемо тільки по значках, які розташовані по всьому місту. Це погано. Графіка тут дуже погана, як на той час. На той час вийшла гра Half-Life 2, в якій була дуже гарна графіка, як я вже сказав, на той час. Люди, які робили цей порт, зовсім не старались. Ну що мені тут сказати? Гра погана, убога, сира та просто лінива. Над нею зовсім не старалися, її не хотіли робити добре, як на PlayStation. Сюжет сирий, геймплей поганий, графіка убога. Озвучка теж погана. Вони могли зробити щось круте, але у них не вийшло. У мене дуже бомбило від неї, і я більше ніколи її не запущу, напевне. Добре, шановне панство, на цьому все. З вами був я, Stap. До побачення!
Yeah, we ran out of patience. Boil up with a cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. Just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed.